Де твої батьки?
Вони працюють.
Жартуєш? Ви ж тільки переїхали.
Так, в них важлива презентація завтра. Матір каже, якщо угоди не буде, вони розоряться. Сподіваюсь, так і буде, і ми продамо цей дім.
Годі, можливо, все не так погано.
Не знаю. Я сумую за всіма. І за тобою.
Приїжджай до мене.
Та якби ж то, тільки за.
Так, що тебе стримує?
Вибач, що?
Ти в порядку?
Нічого.
Елі, ти як? Ти в порядку?
Я вб'ю тебе. Ролі озвучували Еліс Вудс, Христина Стасишин, хлопець Дяків Максим.